Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки, і сьогодні будемо пекти смачний та дешевий хліб. Беремо 5 грам сухих дріжджів, додаємо 5 грам цукру та 200 мл води кімнатної температури. Гарно все змішуємо і залишаємо на 7 хвилин. Пройшло 7 хвилин, додаємо 4 грами солі та будемо пересівати 300 грам пшеничного борошна. Цю хлібинку я печу дуже часто, тому що вона дуже легка в приготуванні, смачна і не затратна. Коли пересіяли борошно, додаємо 20 мл соняшникової олії. Я беру рафіновану олію без запаху і починаємо замішувати тісто. Тісто міситься дуже швидко. Взагалі на заміс тіста у мене десь орієнтовно затрачується 5-7 хвилин. Коли в мисці вже не дуже зручно місити тісто, то я підпилюю поверхню і вимішую на поверхні. 3-4 хвилини і воно вже не буде братися до рук. Так як кожен користується різним борошном, орієнтуйтеся обов'язково на вигляд тіста, щоб воно було не густе, не рідке, але щоб воно до рук не бралося. Як бачите, що воно вже не береться до рук, беремо салатник, змащений олією, робимо кульку. Ось дивіться, яке воно в мене тісто. Бачите, до рук не береться. Кладемо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо тісто відпочити рівно 1 годину. Пройшла 1 година, тісто гарно підійшло, викладаємо його для формовки на стіл. Я трошки його розправляю і візьму насіння, у мене збір насіння різного, і трошки дам насіння, щоб було всередині з насіннячком. А потім ще, як зроблю вже хлібинку, то я теж зверху буду посипати насіннячком. Усе підбираю всередину по черзі і буду старатися робити таку натягнуту невелику кульку, щоб вона в мене гарно підійшла і щоб хлібчик не розплився по деку. Орієнтуйтеся на своє тісто, воно в мене, дивіться, гарно тягнеться, я защіпую, фіксую і далі ще йду, беру по кругу, щоб була така акуратніша хлібинка, щоб у мене ця кастрюлька, якою я накриваю, щоб у мене цей хліб гарно під нею був. Якщо у вас є теж якісь цікаві дуже рецепти хліба, пишіть у коментарях, я буду дуже рада повторити їх і показати, як вони випікаються.
Ось таку кульку я сформувала. Тепер я хочу зробити її з насінням. Для цього я беру невеличке деко, висипаю насіння і хлібинку буду обкачувати в насінні. Перед цим пирскаю водою, щоб насіння гарно прилягало, і ось так її обкачую. Зараз насіння буде дуже густо, але коли буде підходити тісто, то насіння буде рівномірно розподілятися по всій хлібинці. І тепер я беру деко з пергаментом і буду класти хлібинку цю. Зараз тут ще бочки трошки візьму насінням, обмащу. І буду ставити на деко і на 40 хвилин, щоб ця хлібинка вже підійшла уже на деко. Духовку теж включила вже на 230 градусів. 40 хвилин пройшло, хлібчик підійшов. Тепер буду пирскати водою, накривати і 20 хвилин вверх, 20 хвилин вниз. 20 хвилин пройшло, знімаю кришку, дивіться, яка краса, і відправляю ще на 20 хвилин пекти верх. Спікся наш хліб, але зараз він гарячий, я розрізати не буду, чекаємо, поки остигне. Хліб дуже пахне насіннячком смаженим, дуже гарний. Зараз я розріжу і подивимось, який він всередині. Це неймовірно хрустка тоненька скориночка. Обов'язково печіть і попробуйте, яка це смакота. Він м'який, запашний, швидкий і недорогий. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!